Отже, продовження того, як мене переслідує Аліна з міста Новгород-Сіверський. Народилась вона там і виросла, виїжджала на невідому роботу до міста Одеси, повернулася з дитинкою. Крім того, уперто приховує свою дитину від людей, ймовірно, від соціальної служби. Чому це викликає особливі занепокоєння? Оскільки я, наприклад, захищаю права дітей, і мені страшно, що жінка, маючи маленьку дитину, почала, наприклад, так нападати на мене, незнайому їй дівчину, переслідувати. Намагалася а, добитися того, щоб мене посадили до в'язниці за відео, яке ж вона у мене вкрала і розповсюдила всім по місту Новгород-Сіверський і по моєму селищу. До речі, люди з розумінням поставилися, співчували мені. Ну, і хвалили мою красу. А, крім того, а, дуже агресивна. Ось, мені погрожувала підпалом. Я вже вам показувала. Я тебя подпалю. Далі. Продовжує погрожувати. Ви можете зачитати, що вона несе. Це її інста. Ось. Вона погрожує мені вирвати язик та змусити його з'їсти. Не може висловити жодного речення без матюка і образи. І така людина виховує маленьку дитину. Пробачте, я не уявляла ніколи, щоб молода одинока мати так поводилася. Крім того, я завжди захищала одиноких матерів і їхніх діточок. Напала вона на мене безпричинно, зламала мою сторінку, вкрала еротичне відео та розповсюджує. Виставила його в Тіктоці. Перекручує факти, обзивається. Говорить, що я займаюся розпустою. Хоча, хоча я всього лиш знімаю авторські перформанси, які виставлені у мене на сторіс. Також виставлені в інстаграмі, де я в прозорій картинці. І не знаходжу в цьому нічого поганого. Моє тіло, моє діло. Ніколи не осуджувала жінок. Але якщо Ліна вже взялася мене осуджувати, то ціле місто Новгород-Сіверський. Воно знає, так би мовити, і Ліну. Дуже багато людей говорять, що вона продає себе. Дуже багато людей стверджують, що вона вживає наркотики і є соціально небезпечною.